Анігіляція емоцій, коли біль стає світлом. Всередині нас постійно зустрічаються дві протилежності – образа і прийняття, контроль і довіра, біль і любов. І коли вони перестають боротися, народжується щось зовсім нове. Той ключ до успіху, ключ до нового життя, ключ до пробудження, щось зовсім, скажімо так, твоя нова версія 2.0. У фізиці анігіляція – це коли частинка зустрічає свою антиматерію, і вони зникають. Залишається після цього лише енергія. Але в нас, у людей, це відбувається зовсім інакше. Не руйнування, а трансформація. Не смерть, а вивільнення енергії, яка була затиснута в тілі, у думках, у почуттях, у травмах, у комплексах, у страхах. Юнг називав це зустріччю із тінню. Саме Юнг казав, людина не стає цілісною, поки не зустріне свою темряву. Ми всі носимо в собі дві сили – світло і тінь. Але суспільство нас навчило показувати одну сторону, а іншу ховати. Бути сильним, позитивним, успішним. Але коли ти пригнічуєш свою тінь, вона починає керувати тобою зсередини. Юнг писав, поки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно буде керувати твоїм життям. І ти будеш називати це долею. Анігіляція емоцій – це коли ти дозволяєш цим силам усередині себе зустрітися без боротьби, без заперечення, просто бути свідком того, як біль і прийняття перетворюються на певну ясність. В цьому заключається вся робота, уся суть, уся трансформація, усі пошуки. В основі цього і лежить квантовий принцип, що все є енергією, і все може бути трансформоване, якщо ти знаходишся в режимі спостерігача. Коли ти не обираєш добре чи погано, а просто спостерігаєш за течією цієї енергії у собі, оцих емоцій, хороших і поганих, як ми їх називаємо. Саме в цей момент відбувається вивільнення. Це не магія, це увага, яка перетворює усе твоє життя. Ти або відчуваєш себе жертвою обставин, ситуацій, подій, або перетворюєшся на спостерігача, тобто творця, і починаєш сам творити своє життя. Бо коли ми можемо спостерігати без осуду, бути чесним перед собою, емоція втрачає над нами владу. І те, що було болем в минулому, чи в теперішньому, чи в моменті зараз, стає енергією, конфлікт ясністю, а тінь нашим союзником. Тому що люба травма, любий комплекс – це закумульована енергія. І вона постійно шукає вивільнення. Тому у нас є травми, комплекси, нерозуміння. Як відключити емоції через 3 кроки? Що робити, коли нас накриває, коли серце б'ється, долоні пітніють, а всередині буде зараз буря. От-от, зараз нас просто прорве. 3 кроки, щоб не втрачати себе. Перший крок – замри. Зупинись на секунду перед своєю реакцією і запитай себе в ту долю секунди, чи я згадаю це завтра? Чи впливають ці емоції зараз на щось реальне? Чи буде мені вигода в майбутньому від цього? Найчастіше ні. Якщо ти зможеш зупинитися, завмерти, собі ці питання в цю секунду задати і автоматом відповісти, ми вже стаємо не жертвами, ми вже не ведемось на емоції, ми вже творці, ми вже спостерігачі і керуємо своїм життям. Друге – дихання. Коли тіло напружене, мозок не мислить. Вдих 4 секунди, затримка 4 секунди, видих 6 секунд. Тому що коли ми в стресі, коли ми в негативі, коли ми в лишніх емоціях, все тіло зібране, все напружене, усвідомлено, починай через вдихання розслабляти своє тіло. Абсолютно все, плечі, руки, всередині, в грудях, коли все зжимається. Повністю челюсть, очі, ноги, руки, потрошки усе розслабляй. І контроль починає повертатися в момент тут і зараз. Номер 3. Погляд зі сторони. От на секунду уяви, що ти дивишся на ситуацію збоку. Ось якась людина, наприклад, ти, чи хтось інший злиться. Ось ти відчуваєш гнів. Як цей гнів проявляється у твоєму тілі? У цю мить відбувається анігіляція. Емоція перестає бути ворогом, вона стає енергією, що живить твою свідомість, твоє тіло, твої дії. Коли ти з режиму спостерігача зможеш собі задавати правильні питання. Усередині нас постійно зустрічаються два світи, дві сили. І ми постійно, скажімо так, ідемо до світла і тікаємо від темряви. Но наше минуле, все навколо нас привчило нас до темряви. А ми хочемо йти до світла. Но живемо в темряві, грубо кажучи. Да? Осудження, негатив, стреси, депресії. Коли ми дозволяємо цим двом силам зустрітися, ти можеш проявити біль у світлі, гнів у силі, хаос у ясності. Бо анігіляція світла і темряви – це не про зникнення, це про пробудження. Коли ти змінюєш свій стан на... Мене ж мурашки по шкірі, коли я це кажу. Коли ти змінюєш свій стан на стан замість стану жертви у стан творця. Коли ти можеш збоку подивитися, не вникнувши в емоцію, ні в хорошу, ні в погану. Просто дивишся і дієш. Дивишся і дієш, так як тобі потрібно. Хороше пройде, погане пройде. Ти залишишся. Це прості кроки, це елементарні кроки. Но, щоб тобі їх зробити, потрібна усвідомленість. І усвідомленість в цю долю секунди між подією, тобто емоцією, яка в тобі викликає емоційний резонанс, відгук, наприклад, на негатив, в тебе є відгук. От перед твоєю реакцією в долю секунди не дати фідбек і не повторити стандартний сценарій, як колись ти жив чи жила. А в цю секунду змогти оці три правила втілити в життя за цю долю секунди, за цю секунду зупинитися, змогти це згадати, тримати в голові на рівні перепрошивки, на рівні свідомості і підсвідомості. І це використовувати. Звучить дуже просто. У виконанні реально важко. Не потрібно мені вірити. Перевірте це. Перевірте ці правила.
Це також дисципліна. Дисципліна, по моїй концепції, дисципліна 4D. Такого немає ні у кого. Сам придумав, сам прожив, сам видумав, сам тестую. Якщо вам буде цікаво про мою концепцію дисципліна 4D, напишіть, вона проста, вона класна, вона мною тестується. Я запишу відео, вона дуже, дуже по-простому, геніальне, все просто. Якщо вам цікаво, напишіть. Якщо ви застосовували чи застосовуєте правила з режиму творця і спостерігача, також напишіть в коментарях. З вами був Богдан і проект Інтегріті. Цілісність. Стаємо кращі разом.